Добрий ранок. Починаємо, чи добрий день, у кого вже як. Починаємо нове, новий вложик. Зараз будемо гуляти, донь. Сьогодні у нас сім градусів морозу. Дуже холодно, я трішки зігрівалася, займалася обрізкою. Тут у нас росте абрикоса. Пилювала її, тут гілочку обпилювала. Це у нас тут біля двору вона росте, але, на жаль, вона вже пропадає. Бачите, тут її вже дятел активно об'їдає, тому що я гадала, можливо, можна її побризкати і ще як-небудь врятувати. Чому ми не можемо її спиляти? Тому що тут зразу ось дорога йде, і машини заїжджають, об'їжджають калюжі, лізуть прямо під двір, тому потрібно було її якось зберегти. Оце розгалуження, що біля підлоги, воно ще живеньке, а там вже все пропало. Тому потрібно якось посадити молоденьку деревинку або по можливості врятувати те, що є. Сьогодні на без п'ятнадцяти чотири у нас візит до педіатра. Хай подивиться, послухає, тому що майже вже нічого не залишилося, але все одно таким ще іноді густим відкашлюється. От. І все. Вихователька написала, що хто буде виходити в садочок, щоб сніжинки повирізати. Ну, можливо, ми на цій неділі і не вийдемо, але сніжинки також зробимо. І якась буде спільна діяльність, і трішки проведемо час разом з донькою, тому що вона нічого не хоче. З'явилася велика тяга до гаджетів, до ігор. Бачу, що папа з мамою клацають, то ж давай і сама. В общем, ото, ото такі справи. Зараз вимкнули світло. Це основна причина, напевно, чому ми виперлися на двір. Тому що немає світла, ремонтні роботи, з електрики, дивлюся, приїхали. Щось на стовпах малюють, перевіряють. Ну, слава Богу, що побачили оголошення та понабирали води всього. Такі в нас справи. Свята закінчилися, потрібно включатися в звичайні буденні справи. Добрий ранок. Відвела донечку в садочок після майже трьохтиж... трьохтижневого <clears throat> лікарняного. Як завжди думаєш, трішки-трішки, але оцей насморк, він такий довгограючий. <clears throat> Страшне. Була довга тривога, але нарешті вона закінчилася, ми вже подивилися, що дорозвідка, і прийшли. Тільки зайшли в групу і вже дали відбій. Зараз зайшла <clears throat> в магазин, взяла з чоловіком нам трошки цього десертика та будемо каву пити та трішки відпочивати.
Приїхала я, значить, до стоматолога. Я в минулих відео, в мене, як завжди, слід від шапки, і шапка в мене дурацька, і вона мені не пасує, але і підібрати нову я собі не можу, тому це як, <laughs> як помітка. Приїхала я знову до стоматолога, знову ж у мене той зуб ниє, і не знаю, що робити. Зателефонувала лікарю, кажу, давайте будемо вже якийсь, можливо, снімок, який там роблять, три де чи ще якийсь, ну, воно ж як хвилює, і якби там нічого не було, то воно б не хвилювало. Якщо ясна, чим лікувати ті ясна, чи вони там запалення у них між цим, там є такі якісь невеличкі запалення, але вже скільки місяців воно мене хвилює, той зуб. Тому зараз будемо щось думати, хай напише мені направлення, у нас тут є, роблять снімки, три де там чи як там. От, і, і дивиться, що ж воно там таке. Такі то справи, на дворі морозець, прохолодно. Будемо дивитися, вже вийду з кабінета, розкажу вам, що. Також, якщо все нормально, якщо донечка ляже спати там з дітками, то ще поїду погуляю трошки, якщо ні, то поїду і заберу її, і поїдемо додому. Забула вам розповісти, вже давно новий день і нові справи. Від стоматолога вийшла і вам не сказала. Із зубами все добре, дають ясна, запалення, будемо лікувати. Також виявилося, що на повістці дня мені потрібно вирвати оцей зуб мудрості. Він мені здвигає весь зубний ряд, і ось бачите, зуб находить на зуб. І ну, лікар каже, можливо, через десять років, може через п'ять, через рік він почне свій рух і буде все більше здавлювати, і зуби на зуби найдуть, і потім, навіть при тому, якщо ми його вирвемо, все одно прийдеться його вирівнювати. Тому чому чекати, хочу вирвати його відразу. Також у мене, я так розумію, оце іще зуб мудрості. Тут, дякувати Богу, немає. Ну і тут не зрозуміло, що це за кружечки. Це, можливо, він, як казав, і тут є такий кружечок, тут його не дуже видно, можливо, це так нервові канали сформовані. Тут я не бачу, чи є у мене зуб мудрості, чи немає. От, тому в найближчий час планую його вирвати. Цей би було б, якби він лежав в такому положенні, його було б неважко вирвати, а так як він лежить, велику площу треба буде розрізати і витягувати його. Ну, але ой, будемо думати. Думаю, в найближчий час його вирвати. Можете привітати, у мене нова шапка. Не знаю, пасує, не пасує, але щось просто звичайне, без ніяких видумок такої. Така вона як ангоркова чи що. Зараз їдемо трошки по справам.